Доброго дня, благословенні! І хотів би сьогодні запитати у кожного з вас, а яку Пасху ви празднуєте? Адже є усього три Пасхи. Пасха єврейська — це та Пасха, яку е, Господь склав завіт з Мойсеєм, та вони відсвяткували цю Пасху. Тобто закололи пасхального агнця, не мали ніякої нечистоти в себе вдома та очищали все від закваски. Ви празднуєте язичеську Пасху, це Пасху з кулічами та яйцями, з ідоложертвенним приношенням, з, зі всякою нечистотою, і взагалі це ніякого відношення до Пасхи немає, а це лише релігіозний обряд. Чи ви пас-, празднуєте Пасху дійсно християнську, ту Пасху, яка являється завітом Ісуса з Господом Богом нашим Ісусом, Господа Бога нашого Ісуса з нами, зі своєю церков'ю, та очищає кожного з нас.